Вітаю, друзі, вас з неділею. Всім гарно, гарних вихідних. Ви знаєте, я зрозумів таку річ, що дуже багато людей навіть не цікавляться, як відбуваються процеси в нашому організму, як клітини регенерують в нашому організму і так далі. І навіть лікарі. Їх навчили просто в будь-якому закладі по якихось стандартах, по правилах, від чого яка таблетка і так далі. І вони це назначають. Я тільки називаю тих лікарів від Бога, які йдуть в ногу з часом і прислуховуються до нових технологій, до розвитку цивілізації і так далі. А особливо ті люди, які винаходять такі унікальні продукти, які зараз є на світовому ринку і які пропонує компанія BiEpic. Ви знаєте, я з впевненістю можу сказати, що це продукти унікальні, тому що я перепробував дуже багато продуктів БАДів, які теж натуральні, на натуральній основі, але таких продуктів, як ел вісім, я не зустрічав. І не одна компанія в світі цього повторити не, не змогла. І я надіюсь, не зможе, тому що це унікальні технології, унікальні властивості, унікальна дія на наш організм. Дуже багато, вже сотні людей знаю в Україні, які оздоровлюються за допомогою цих продуктів. В когось це проходить швидше, в когось трішки повільніше. Але я сам шістдесят один рік можу працювати, відчуваю себе класно, чого і всім бажаю. Бажаю здоров'я!